Звернулися до нас так само 28-ма бригада. Ремонтується машина. Дуже важкий ремонт насправді, це евак. Дякувати Богу, є в нас люди, які дають можливість нам і військовим. Ми паралельно всі разом працюємо над цим питанням віддавати кошти поступово. Тобто ми тоді зібрали <clears throat> 20 тисяч на культурному десанті, да, коли приїжджав до нас на літературно-музичному вечорі. Тобто ми частину віддали. Вони далі потім ще частину віддали військові самі, і ось так ми потихеньку співпрацюємо з цією людиною. Плюс є постійний збір, це на тканини. Ми до людей звертаємося, тому що дуже-дуже багато у нас замовлень, велика черга, дівчата працюють зранку до вечора, достатньо швидко, тканина, вона, ясна справа, дуже швидко закінчується. Так здається, що начебто там закупили такі здоровечі рулони, але вони насправді дуже-дуже швидко закінчуються. Плюс ще періодично поступають питання на марушки. На марушки так само треба матеріал, кікімори. Так само потрібен матеріал, і сітка, і тканина, і ті самі нитки. Ми поки що викручуємося з того, що в нас є. Ця тканина, яку ми закупляємо для сіток, вона гарно підходить і для марушок, вона легенька і по кольорам гарна. Тобто це такі нагальні питання, які в нас зараз відкриті. Начебто такі не глобальні, ну, якщо враховувати ті, які ми закривали до цього, але, на жаль, дуже-дуже повільно проходить цей збір.
А скільки потрібно грошей всього на ремонт машини?
А на ремонт машини, те, що ми тоді взяли на себе, це мало бути ну, майже 60 тисяч. А наразі ми віддали 20, вже щось, я знаю, що щось перекривали вже військові. Десь ще тисяч 30, я думаю, це точно, що треба буде закрити лише по цьому питанню, лише те, що робилося тут. А ті, що вже в моменти робилися в Києві і в Донецькій області, це вже перекривають хлопці самі. Тобто ми вже тут взяли на себе хоча б перекрити те, що робилося тут. Насправді є тут спеціаліст, якому я дуже вдячна, який працює ну, так само на благо <laughs> війська. І хлопці говорять, що тут набагато якісніше він робить і добросовісніше, ніж там на Донбасі. Тому деякі моменти вони відправляли сюди і запчастини, і все. Тобто, ну, виходить, деяку частину він взяв тут на себе. Тобто нам треба перекрити Це запчастини, все, що там потрібно було, все, що докуплялося. Тобто за роботу він не бере. Ну, за це ми йому дуже-дуже вдячні, насправді.
Чи плануєте ви якісь заходи в межах цього збору?
Наразі в нас є плани, але ми поки що їх не озвучимо, тому що ми не знаємо, як і що. Наразі моя команда трошки розсіялась, тому що ми розуміємо, що у всіх є сім'ї, багато хто так само служить, у когось там родичі поранені, у когось ще щось. Ну, тобто дуже багато зараз розсіялося, тим більше, що багато хто поїхав, приїжджає. Тобто ми думаємо, якщо навіть і вийде, то можливо десь під кінець серпня якийсь захід. Ну, бо так ми не тянемо наразі. Ну і, звичайно, ви не перша, хто задаєте мені питання. Люди задають питання, коли буде знову ярмарка, коли буде ще щось. А ярмарки не буде. Не буде ярмарки не за того, що ми не хочемо її робити, а за того, що ми не бачимо сенсу її робити. Ми вкладаємо дуже багато свого часу, ми вкладаємо дуже багато ресурсу. Дуже шкода, коли чуєш, що а що ви робите, вам все дають. Тобто люди мені не все дають. Для того, щоб організувати ярмарку, мені треба відганяти місяць, покланятися в ноги, попросити, повмолять і перетаскати на своїй команді в руках дуже багато. Тобто це не для того, щоб повеселити Южне, а для того, щоб я могла зібрати якісь кошти для військових. Наразі це не актуально в нашому місті проводити ярмарку, тому що це вже всім набридло. Тому відповідь всім і одразу ярмарки не буде. Не хочу. Не хочу я вкладати мега багато сил і здоров'я свого і своєї команди, вкладати кошти, тому що безплатно мені мало, ну, дають люди, дякую, я за це дуже вдячна, але ще і вкладаються і фінанси в нашу ярмарку. Тому вкладаєш, не маєш, навіть так, щоб закрити збір. Тому ми вирішили наразі, я вже казала це минулий раз, але в нас була така нагальна потреба, тому ми вернулися до ярмарок. Зараз ми ярмарок проводити не будемо. Це вже була така заключна, яка стала нам уже <laughs> вирішальною, тому що люди просто не приходять.
Ви сказали таку фразу, що військові розуміють, бачать, що в Южному важко зібрати гроші, і тому вони оперативно самі скидаються. Вони реально вам казали про це, так?
Так, це ні для кого не секрет, тим більше, що багато у нас є військових, які з Южного чи з територіальної громади. Всі прекрасно розуміють і бачать, і тим більше, що всі так само слідкують за нашими сторінками, де ми намагаємося хоч якось десь Те, що військові скидаються самі і закривають більшу частину потреб, ну, це так і є, це ні для кого не секрет. Але перед тим, як люди відкривають рота сказати про те, що вони отримують зарплату чи бойові, мені дуже хочеться таких людей познайомити з сім'ями військових. Хай спитають, скільки вони бачать <laughs> грошей вдома, і скільки вони можуть витратити на своїх дітей і все тому подібне. Тому, да, вони отримують гроші, але ці гроші далеко не йдуть додому і далеко не йдуть на власні потреби. Це обслуговування автомобілів, заправка автомобілів, обслуговування і заправка генераторів, ремонт або закупка нового екіпірування, або обладнання, там ті самі FPV, ті самі дрони, ті самі там теплаки, все тому подібне. Тобто ніхто наразі не задумується. Перед тим, як сказати, що військовий заробляє дуже багато грошей, просто на секундочку подивіться, далеко не треба, просто зайти в автомагазин і подивитися ціну запчастин і заїхати на заправку, подивитися ціну на паливо, яке там в рази вище і дорожче. Тому це вже такі мої емоції, але насправді воно вже дійсно доходить до абсурду.